Зараз ми будемо спілкуватися із докторкою культурології, заслуженою діячкою мистецтв України, яка вміло поєднує народне, естрадне і академічне, тому що якийсь час вона навіть була завідуючою кафедрою академічного та естрадного співу, а тепер вона професор кафедри музичного мистецтва Навчально-наукового інституту перформативних мистецтв Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв Світлана Садовенко.
Кожен день має бути відкриття, а у нас сьогодні їх декілька. Відкриття першої міжнародної науково-практичної конференції з такою неймовірною назвою «Україноспів. Від традиції до сучасності», відкриття нового поняття, його актуалізація, введення до наукового обігу і загального вжитку україноспів. І найголовніше, що ця категорія нами визначається кожним, по-перше, дуже легко, а по-друге, за своїм особистим розумінням. То, можливо, наприкінці конференції ми зробимо загальне визначення, то що ж таке україноспів? Але однозначним, як на мене, є єдине, що україноспів сьогодні об'єднав нас усіх, понад 230 учасників першої міжнародної конференції. Це неймовірно. Дякую, звісно, організаторам. Нам усім дуже хочеться багато сказати, не вистачає часу. Я думаю, сподіваємося, буде друк збірки матеріалів, де ми зможемо прочитати те, що не встигли сказати, висловитися в доповідях. Дякую, щиро дякую організаторам і автору цього визначення україноспіву пані Руслані Лоцман, яка вже понад 5 років поспіль впроваджує у життя і у вжиток україноспів безпосередньо в своїй родині зі своїми дітьми, діточками, чудовими трьома діточками. І на допомогу у вихованні дітей від народження приходить саме український музичний фольклор, дитячий музичний фольклор. А це, друзі, забавлянки, утішки, пестушки, потішки, колискова музична поезія, казки, пісні, казки, пісні з казок, небилиці, дитячі музичні ігри, музичні вставки до ігор, заклички, примовки, приказки, прозивалки, дражнилки, мирилки, лічилки, гуморески, звуконаслідування, колядки, віншування, коляди християнського змісту, щедрівки, веснянки, гаївки, пастуші пісні, скоромовки, загадки, розповіді, байки. І це можна продовжувати. І я думаю, що пані Раїса Заклецька також продовжить цю тему, коли буде говорити про музичний фольклор, дитячий фольклор. Нагадаю, що термін фольклор походить від фольк, рід, народ, знання, що разом означає народну мову, народознавство. Одним з перших цей термін використав англієць Томс, котрий в 1846 році під псевдонімом Мертон надрукував у часопису The Folklore, а у 80-х роках ХХ століття в українській фольклористиці саме цей термін одним з перших почав використовувати Михайло Драгоманов. Отже, у найширшому тлумаченні фольклор – це все, що твориться народом і передається Традиційно від казки до гаптованої сорочки, від писанки до далеко не естетичного рецепту дублення шкіри, але в основі музичного фольклору лежить спів, наша українська пісня. Музичний фольклор – це народна музично-поетична творчість, частина набутку народної спадщини минулого. Власне, музично-поетичний фольклор, наголошу ще раз, що перш за все це вокальна, пісенна, але і інструментальна, і вокально-інструментальна, і музично-танцювальна творчість народу. У музичному фольклорі виражені етичні і естетичні ідеали народу, найважливіші принципи народної педагогіки. Як складова слов'янської словесності, український музичний фольклор містить чимало спільного із усною народною творчістю неслов'янських народів – фінів, литовців, румунів. Однак український фольклор, сформований на трипільській культурі у VI-IV столітті до нашої ери, звісно, є найбагатшим. І головною функцією музичного фольклору, дитячого музичного фольклору є задоволення природної потреби у самовираженні, у спілкуванні. І це ми знову ж таки можемо побачити на прикладі тих відео, які ми кожен день споглядаємо в виховному процесі дітей пані Руслани. І також на прикладі роботи того дитячого фольклорного колективу театру пісні «Ладоньки», в якому я є художнім керівником вже 20 років. В цьому році відзначаємо ювілей. І тому є основа говорити і з практичної точки зору. Серед основних ознак необхідно виділити значну роль пам'яті, за допомогою якої фіксуються і сюжети, і тексти, і форми, і стереотипи. Ви ж подивіться, скільки пісень знають і діти Руслани, і ті діти, що займаються в нашому колективі в «Ладоньках». Народна пісня стає засобами безпосередньої комунікації за допомогою рідної мови, історії, народознавства, народних символів, традицій, обрядів, звичаїв рідного народу. Все це вбирає наша українська народна пісня. І, звісно, ми маємо це зберегти, передати. І з традиційним народним побутом міцно пов'язане таке художнє явище, яке певною мірою продовжує існувати і нині, тому що в таких родинах, як у Руслани, от передається саме із вуст в уста саме український дитячий музичний фольклор, а зараз уже і музичний фольклор різних регіонів України. Це найцікавіший, доступний, багатофункціональний матеріал для виховання дітей як дошкільного віку, так і далі, звісно. Просто в мене тема озвучена як дошкільного віку. Сутність дошкільного саме віку полягає в наданні дитині перших відомостей про оточуюче середовище, передачі суспільних моральних цінностей, культури свого народу через прості форми фольклорного матеріалу. За своєю природою дитячий фольклор є скерованим на вдосконалення потреб дитини у спілкуванні з батьками, ровесниками, іншими людьми, а також спрямований на самопоглиблення, саморозвиток і виховання практичного життєвого досвіду. По-перше, також продовжуємо, дитячий фольклор стимулює мистецькі здібності, які мають емоційно-рухову природу, виявляються дуже рано і становлять основу психічного розвитку дитини. Музичність, простота мелодії утішок, пестушок, забавлянок і всього того, що я щойно перерахувала, вони дуже швидко запам'ятовуються і репродукуються. І перевага веселих, бадьорих, ігрових музичних інтонацій повчального змісту має дуже велике виховне і емоційно-моральне значення. По-друге, завдяки розвитку музичних здібностей, адже розвиваються музичні здібності на матеріалі українського фольклору, а ще давайте згадаємо казки. У нас же казки, кожна казка, кожен лисичка співає, колобок співає, бабця співає, усі співають. Тобто у нас казки, уже ми читаємо казок дітям, і вже ми співаємо разом з Телесиком і навіть зі зміючкою, але все це нам вводить дитину в той загальний і розумовий розвиток, і формування духовного світу дітей, і головне, діти розвиваються як творчі особистості, починають раніше і чіткіше говорити, краще володіти координацією рухів, швидше вивчають рідну мову, а згодом і іноземну, звісно, починають логічно мислити, почуватися дедалі впевненіше, спочатку на домашніх заняттях, а потім на музичних заняттях і в садочках, і в загальноосвітній школі. І у результаті розвитку музично-творчих здібностей простежується ранній підйом здібностей дитини, що може стати передумовою прояву справжнього таланту, адже здібна дитина – це не тільки дар природи. Мозок малюка при народженні має лише 25% від маси мозку дорослої людини. Особливо швидко і росте, дозріває, скажімо так, в перші місяці і роки життя. До 9 місяців маса мозку дитини подвоюється. Уявіть собі, це вже 50% від маси дорослої людини. До 2,5 років потроюється, а в 7 років становить вже 90%. Тобто це саме той період життя і є часом найвищої пластичності, чутливості дітей до зовнішніх умов, найвищих і найбільших можливостей до їх розвитку, найблагодатніший період для початку формування всієї багатогранності людських здібностей. Тому українська нація вважається однією з наймузичніших у світі, а отже, процес засвоєння національного музичного фольклору дітьми дошкільного віку ґрунтується на наявності і загальномузичного інстинкту, і природних схильностей, що закладені генетично, а синкретичні жанри дитячого музичного фольклору створюють умови для природного формування музичних здібностей з раннього віку позитивно впливають на підвищення інтелекту, становлення і творчу самоорганізацію особистості. І ще скажу наостанок, що український музичний фольклор, дитячий музичний фольклор є своєрідною візиткою, візитівкою, візитною карткою нашої української спільноти, тому вивчення фольклорної спадщини українського народу сприятиме вдосконаленню процесу і міжкультурного спілкування з іншими народами. Дякую за увагу.
Дякуємо, Світлана Миколаївна, за те, що ви так багато років цей дитячий фольклор, нашу українську пісню передаєте нашим діточкам.